Так, всім привіт. Буду показувати, що я тут для вас знайшов. Все на коленки, як завжди, як ви любите, для того, щоб ви бачили, що забирається, а що не купляється. Тому не буду з вами спорити. Дивіться, є утюг взяв ось такий гарненький, красивий. Кому цікаво, ціна 300 гривень. Можна поторгуватися. Кому там раритет потрібен, пишіть. Далі знайшов ось такий топор. Звідсіля до звідсіля 190, звідсіля ось сюди 175 мм. Ось в такому він стані, не тріснутий, розплюснутий. Як ви бачите, кому цікаво такі речі, ціна за нього буде в нас 100, 150 хай буде. Далі є у нас тиски, повністю в робочому стані, губки в них присутні, все присутнє. Ціна цих 1550, ціна ось цих 80-х, ось такий гарнюні, із губками, зі всім. Поворотної частини тільки не вистачає, палець прижав. Ну то таке. Все присутнє, ніде не тріщини, нічого, гайка присутня ціла, цей присутній, все вращається, все крутиться. Ціна цих буде 1100 гривень. Далі йдемо. Є ось такий станок. Так, шківочок алюмінієвий, вращається. Ну, туговато, но вращається. Сразу кажу, вилка для того, щоб устанавливати якусь заготовку. 60 сантиметрів саме максимум, що можна тут. Ну, навіть можна десь 75 поставити. Кого цікавить, пропонуйте свою ціну. Ножки в нього присутні. Дві тут, дві тут. Кріплення, щоб можна було десь ним користуватись. Хто більше запропонує до 10 години вечора, того і буде. Так, що ще? Фільтр. Ось такий у нас буде 80 гривень. Кому цікаво, пустий, внутрі нічого немає. Фільтруючого елемента там немає. Щітку знайшов. Ось таку гарненьку, ціна 60 гривень буде ваша. І знайшов ось таку річ. Хто знає, що це? Як називається? Буде цікаво дізнатися. Якраз у вас. Ціна її буде, та хай буде 70 гривень. А там будемо дивитись. Так, ідемо далі, буду показувати щось старе.
Так, зі старого, що в нас тут є? Ця річ з латунними шестернями, ось цією частиною. Ціна за неї буде та 100 гривень, хай буде так. Далі йдемо. Є у нас ця 520 довжиною, 21 на 21 з одної сторони. А з другої тут чопік якийсь стоїть, щось кріпилось чи для насосу, чи для чого, не знаю. Ціна 100 гривень. Так, це мої плоскогубці. Це їх не продаю, бо, блін, ви ж. Це у нас 100 гривень. Напильники в нас 4 штуки будуть 50 гривень. Леркотримачі 2 штуки. Ціна 180 гривень. Підшипники з латунними обоймами. Тут 4 штуки, кому там треба. Пишіть, будемо домовлятись. Ця в нас річ буде 300 гривень. Цей молоток 100 гривень. Губки. Або ж этот, я даже не знаю, для ножиць, скорее всего, ножиць по металу. 224 на 48, товщиною 16. Дві одинакових. Ціна за них буде 400 гривень. Секатор 120. Домкрати ось такі по 380, кого зацікавило. Далі йдемо, є сверла. Ось така кількість. 3, 6, 9, 10. 10 штук. Ціна за них 250 гривень. Ось так. Далі йдемо, є ключі рожкові. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 штук. Ціна за них буде у нас 400 гривень. Люлькові ключі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук. Ціна за них 300 гривень. Плити 2 штуки такі є по 300 гривень. Кому там цікаво, пишіть. Ключ на 19 буде 45. Ключ на 17-19 ось такий буде 50. Цей у нас на 27. Ось такий. Ціна за нього буде 45. За цей ось хай буде 30. Ну і вал буде 45 гривень. Це в нас буде річ 60. Гвинт з гайкою ось цей буде 200. Топорець ось такий буде 370. Повністю в гарному стані. Далі йдемо, є Ключ, ключа такого комусь на стіну з цієї, кому цікаво, 100 гривень, він буде ваш. Газовий балончик, кому там треба, ціна 120 гривень. Далі йдемо, є <clears throat> ящик. Чомусь то в одному відео всі купляють ці ящики, то в іншому не купляють. У гарному стані, ціленький, в мазуті. 340 на 100, 180 на 165. Ціна його 350 гривень. Там можна ще поторгуватись. І 600 гривень хочу за цю. Ну, там можна домовитися. Все крутиться. Що там вам покрутить? Якраз показати. Ну, все крутиться, що там ще може бути поломаними. Все вращається, треба двигун. Та і все. Може, заслонку там замінити, бо вона така бринь-бринь. <laughs> Оце так. Ну так, дивіться самі, що там, хто кому там треба. А, забув ось окірку показати з напайками, така ось. Ціна 80 гривень. Гарна, прикольна. Гостра. Дай Боже така. Та й все. Все продемонстрував. Сьогодні так швиденько все показав, що навіть не знаю, що до вас іще показувати. Гайку 100 гривень. Там на тиски або ще кудись комусь. Ця у нас 45. Та й все. Все, кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, присилайте фото того товару, що вам треба. Будемо домовлятись і будемо відправляти ці всі речі. Всім на цьому дякую, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім до побачення.